Ми зробили перший ice climbing. Ice waterfall climbing. На секундочку.
You need cooling, baby, I'm not fooling. I'm gonna send you back to schooling. Way down inside, honey, you need it. I'm gonna give you my love. I'm gonna give you my love. Oh, want a whole lot of love. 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 You've been learning, baby, I've been learning. All that good time, baby.
Всім привіт! Нещодавно у Тараса було день народження, і всі ви знаєте, що ми захоплюємося скелелазінням. Тому ми відсвяткували цей день, навчаючись льодолазінню. Попередньо забронювали інструктора для нас двох в Шамоні, полазили чотири години і перейняли трішки знань від нашого інструктора.
Your foot goes in the snow, sometimes you do this and you damage your legs with the crampon. In the deep snow, you care.
Тут він розповідає, що треба обережно ходити в крампонах або по-іншому в шипах, тому що в глибокому снігу можна себе поранити. Сніг був непередбачуваною перешкодою. <laughs> А лазили ми по замерзшому водоспаду, який був штучно створений десять чи дванадцять років тому. Ми зустріли співвласника цього водоспаду. До речі, він повністю безкоштовний і знаходиться неподалік від Шамоні. Це місто, з якого відкривається найкращий вид на Мон-Блан і з якого, власне, і стартують всі сходження. Це було крутецько. Якщо ти теж скалолаз, то мерщій в гори, там де холодно, бери інструктора, навчайся і насолоджуйся льодолазінням. Лазити з верхньої мотузки виявилось не так важко, як ми гадали. Єдине що, це не дуже безпечно, як для того, хто лізе, так і для того, хто страхує. Лід – це нестійка стіна, тому відвалюється багато глиб, бурульок, і інколи це дуже великі глиби, які летять на тебе або на тих, хто знизу.
Watch out!
Want a whole lot of love. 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 You've been learning, baby, I've been learning. All that good time, baby, baby, I've been learning. Way, way down inside, honey, you mean I, I'm gonna give you my love. I'm gonna give you my love. Oh, whole lot of love. Want a whole lot of love. Want a whole lot of love. Want a whole lot of love.
Але той ризик – це ніщо в порівнянні з тим, що ти бачиш, коли ти лізеш, як ти працюєш з цими кірками, балансуєш на цьому льоді. Це щось неймовірне.
Super.
A lot of uh, fragile ice.
Yeah, because uh, if
I think I almost killed someone, no? And uh, uh, the big piece of ice, I think this one. You see, like, it's loose.
yeah,
If someone take it, it, it will fall.
yeah, yeah. That's why we are, we have you have to go not close like there. It's like what you I told you, if you have a fifty meter rope
Mm.
Mm, it's not enough.
like they have, you, you it's okay, but you like this, so you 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 have the ice.
Mm.
Phew. Maybe uh, throw it down. Maybe like break it down.
Yeah, yeah. When she come down, she can break it. Them before.
Uh, так а ти полізеш те же саме?
Ну так. А що? На нашу думку, це крутецький досвід. І ми прийдемо лазити ще і ще, звичайно, з верхньої мотузки, але це чудове доповнення до зимових розваг в горах. Я думаю, що це навіть в якомусь плані легше, ніж звичайне скелелазіння, тому що після першої сесії виглядало як льодолазіння вимагає менше технічних навичок. Але, звичайно, це все стосується початкового рівня.
Не знаю, як ти сьогодні, але я така задоволена.
Я задоволений.
Точно.
Да.
You need cooling, baby, I'm not fooling.
I'm gonna send you back to schooling, way down inside. Honey, you need it. I'm gonna give you my love. I'm gonna give you my love.
Танюшка, тобі сподобалось?
Да. Дуже. Я після травми чотири тижні, лікар казав мінімум шість тижнів. Ну то нічого. Перше е, скалолазання по льоду, по водоспаду, з кірками. Вообще, як гномики, тільки по льоду вверх.